Я пропоную поставити все-таки протокольне доручення на голосування, щоб усі громади, усі надали свої рішення щодо того, бачать вони ліцей і який це, не тільки 13, а ті громади, де не планується, не виходить по демографії, немає кадрового потенціалу, інші проблеми, де вони бачать і на рівні своїх колег сусідніх громад, з ким у них є домовленості, бо голова громади має розуміти, на жаль, я маю повне право сказати, що не всі розуміють, що якщо в мене немає ліцею, це не означає, що мої діти добираються хто як.
Абсолютно.
Це означає, що пише законодавець, що громада забезпечує доступність до якісної профільної освіти. Значить, вони мусять між собою домовитись. Якщо не Полоківці, я везу чи в Лужани, чи я везу в Кіцмань, Ставчани я везу в Лужани і так далі. Тому я прошу поставити на голосування.
Оксана Михайлівна, будь ласка, сформулюйте протокольне рішення.
Рішення.
Рішення протокольне.
Все-таки, давайте поставимо термін реальний, який можливий, тим паче, що в цьому проекті рішення дуже правильно поставлені періоди перегляду. Хай буде до 1 березня 2026 року усім громадам Чернівецької області надати рішення про те, де вони бачать утворення академічного ліцею, або, якщо такий не планується утворювати, куди вони планують довозити своїх дітей для того, щоб виконати норму закону, забезпечити доступність до профільної школи.